Доброго дня! Знаходимося у Дніпрі на косі на Перемозі. Тут рибалки вийшли на лід в плюсову температуру. Нагадуємо, що читати новини Дніпра та області можна на сайті dpinformator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Така ситуація сьогодні наблюдається і на інших локаціях у Дніпрі. Ми вже були на Червоному камені, на косі, на Гаванській, на заливі Баба Малашка. І ось на косі на Перемозі. Аналогічно люди в плюсову температуру вийшли на лід. Неодноразово рятувальники зазначали, що виходити на тонкий лід небезпечно. Будь ласка, бережіть себе, будьте обережні, пам'ятайте про це. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.